Не вийде. Все, Саш, не газуй, хорош. Привіт всім! Отаке в нас відео зараз буде перед Новим роком. Не можемо виїхати з такого болота. Болото невеличке, а виїхати не можна. Чого? Тому що сталася така неприятність. О, обрізало полуось. І задок не їде, і все. На передніх колесах, ну, не можна виїхати. Оце газував, газував. Це є в мене помощник, воно ховається. Хотілося йому в болото заїхати. О, і тут таке сталося. Обрізало цю полуось. Це вже її обрізало, я не знаю. Третій раз, мабуть. Чого її обрізає, Бог його знає. І болото невелике. Що ж тут цього болота? А виїхати не можна. Не вистачає передка, весу на ньому не вистачає, щоб витягнув. Прицеп пустий. Такі пироги. Ну, ждемо сусіда, зараз десь має під'їхати і маленьким тракторцем таким, і мототрактором. Не знаю, чи він нас потягне, чи ні, бо ще й мокро. Не потягне, то я не знаю, що будемо. Чіпляти прицепа якось, не знаю як. Щось будемо думати. Ну, ждемо сусіда, та й дозаснімем. То буде саме інтересне. О, понакидало болото. Кругом, весь трактор в болоті. Все в болоті. Кругом земля, бляха. Що з тої сторони покажу. На капоті болото. На криші болото. Оце мій тракторист вміє їздити. Тут все в болоті. Я тут трохи повтирав. Ой-ой-ой.
Їде наша допомога. Зараз буде тягнути, ще включимось.
Аби ще він туди не сів. Тракторець легенький, задньоприводний. Зараз будемо бачити, чи він потягне нас, чи не потягне. Чіпляємо на цепа. Цеп потужний, має витримати. Все, зараз будемо пробувати. Навірно, не візьме він нас. Оп-оп-оп-оп. Доганяє ще. Ланцюг розслаблений, считай, трактор сам їде. Так, зараз, навірно, я буду брати мотоцикла і їхати за ними.
Все, трактор там на горбочку, виїхали. Тракторист. Вже взявся за мотоцикла, ще мені мотоцикла я хотів запхати, щоб я витягував. От помощник.
Ну, таке відео вийшло перед Новим роком. Вже от скоро темніти буде. Люди до Нового року готуються, а ми в болоті ковиряємося. І болота ж тут, а цього болота немає майже. Чуть-чуть тут таке щось. Вон колії вже набуксували. О. А передка не вистачає, щоб витягнув, і все. Ну, таке відео вийшло. Добре, їдемо додому. Всіх вітаємо з наступаючим Новим роком. І всі його так ждали довго. От, і саме основне, щоб і мир був на землі, щоб не бомбили, бо літають тут з самого ранку, повітряна тривога. Літають самольоти, ракети пускають. От, то всім бажаю миру в новому році. Все, всім, всім пока.